Одну хвилинку. Я розогнався так, думав, що є Володимир Удовиченко, але його сьогодні немає. Ну от у Нікосу сьогодні... Ох, повз ворота пробиває Науменко. Було його передивитись, да, арбітри самі взяли цю, цей вар, ніхто його з гравців не використовує. Уф, Науменко, ну ніяк. Ні. У нас три хвилини до кінця першого тайму, і поки що по нулях Шевченко, дуже небезпечно. Низом класно зараз пробиває. Розіграли, Стрикалов. Далі на Онищенка. Бевзюк! Все ж таки пропускає Бевзюк, Онищенко. Все, друзі, перший тайм зіграно. Дві хвилинки відпочиваємо і повертаємось на поле. Уф, Науменко над поперечиною м'яч проходить. А ось і Бевзюк. А, той, хто стояв на воротах в першому таймі, помиляється, Стрикалов далі. Ой-ой-ой! Все ж таки Науменко через травму, але м'яч забиває. Онищенко, ну і Сисоєв, дальній постріл. Ох, п'ятою, як класно, Науменко, ну це треба забити! Що він не робить, а яка передача від Онищенка була?
Ух ти, Негель! Як класно зараз рятує свою команду. Сисоєв красиво дуже на Науменка, той пробиває, але вище воріт. Все, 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 друзі, вже емоції це не потрібні. Як я і казав, що практики не вистачило сьогодні трошки спортивної агресії. нуль чотири на рахунку Нікос перемагає. А для вас цей матч коментував Євген Лавренов.